Путін стратегічно програє, але, на жаль, він продовжує тиснути. Головне, щоб Європа і Британія, зокрема, продовжували бачити Україну як потужну державу, яка потрібна всій Європі і якій потрібно дати вистояти для того, щоб забезпечити подальшу стратегічну поразку Росії. Ось що важливо. А Foreign Policy пише про те, що президент США Трамп хоче швидко закінчити війну в Україні, однак його бажання виявилося нездійсненним та, ймовірно, таким і залишиться, адже Кремль не відмовляється від своїх цілей. Про це, до речі, повідомляла і американська розвідка, писало видання, писав американський телеканал NBC News про те, що розвідка роздала доповідь Конгресу, в якій зазначила, що Путін не відмовився від своїх цілей. Відомо, що 22 жовтня адміністрація Трампа останній хід зробила, запровадила санкції, однак Кремль не поступається, зазначає Foreign Policy. Як бачимо, різні думки лунають.